Так, друзі, вечір. Як бачите, ще хто довечерює, хто сидить. Ну, вирішила я з вами сьогодні обговорити одну проблему, яка в мене була виникла, ну, вже давненько виникла. Я спочатку думала не розповідати вам, а тоді подумала, що, можливо, моє відео буде комусь корисним, того що, ну, така ситуація трапилася і зіштовхнулася я з тим, що ну, не в кожній ветаптеці можуть дати правильний діагноз по ваших відповідях, і взагалі це виявилося дуже великою проблемою. Ще раніше, коли в мене курчатка, ось ці, що вже такі гарні, здоровенькі, як ви бачите, були, я тільки перекинула їх в цей загончик. От. І пішла в них хвороба, почали вони сліпнути. Оскільки я з цим раніше не зіштовхувалася з такою хворобою, я не розуміла, що діється, ну, що сталося. Пішла в ветаптеки. Ну, в одну пішла в ветаптеку, мені розказують, в курочок ці блохи чи курячі воші, як хто там каже. Ну, знаєте, ну, подивилася я, пару курчаток зловила, там, провірила. У мене колись така ситуація була, що були в курничку завелися блохи. Ну, я вже розумію, які вони, ну, то есть, ну, я бачила, знаю, що це і цей, що на курочках вони були. А це, ну, я половила курочок, нічого взагалі там немає. Ну, я подивилася, ну, думаю, на всякий випадок все одно продезінфікую ці невеличкі приміщення, покропила їх, обробила, все як зробила, як потрібно. Ну, сліпота ж на цьому не пропала, тому що це ж зовсім, зовсім інша хвороба. Ну, побачила я, що людина в тій ветаптеці некомпетентна в цих питаннях. Я пішла, почала в інтернеті шукати, пішла до інших, ну, в інші ветаптеки. Ну, і вияснилося в кінці, що моїх курчаток почався пастерельоз. Звичайно, звідки він взявся, я не знаю. Ну, це в моєму господарстві, ну, немає. Мої курочки висидюються. Ну, звичайно, того року я брала там бройлера, все, але, ну, проявилось воно ж тільки цього року.
Ну, знаєте, ще я вам хочу сказати, що ж різні є продавці. Є совісні продавці, які, наприклад, вам порадять те, що вам потрібно, і, ну, якийсь дієвий і недорогий засіб. Ну, а є такі, що можуть вам парити, наприклад, <laughs> те, що вже скоро пройде срок дії, або вже пройшов, і ще й, ну, знаєте, продадуть вам на всі ваші гроші. Всякі є люди, от, ну, хтось не хоче втрачати за счёт іншого, знаєте. Ну, в общем, купила я лікарство, не пам'ятаю, як воно називається. Ну, це і не так і важно, тому що воно мені не допомогло. Хоч я і потратилася на нього, але воно стало, ну, безполезно. Почала я шукати сама якийсь засіб, шукати в інтернеті, дивитися все. Ну і ось такий засіб, зараз вам покажу, він мені допоміг. Він засіб широкого спектру дії, в тому числі і пастерельоз, от, і свиням допомагає, коли в них расстройство, от, і відносно недорогий. Потрібно цього засобу під час лікування я використовувала 2 грами іменно для курочок на 10 кг живої ваги. І ну, потрібно, наприклад, на воду його розчиняти його в воді. Тобто, якщо, наприклад, у вас курочки за день випивають 10 літрів води, і у вас є, наприклад, ну, наприклад, 30 курочок, їхня вага, ну, наприклад, там курочки з півничками, наприклад, 3 кілограми. 30 ви множите на 3 і дивитеся, що 2, скільки там виходить, 2 грама на 10 кілограм. Ви розводите на це відро і протягом дня ви цю воду їм даєте. І так ви даєте 5-7 днів. Звичайно, цей засіб мені допоміг, хвороба зупинилася. От, ну, знаєте, звичайно, час уже був потрачений, тому що поки я їм травила блохи, яких немає, то хвороба в них розвивалася. То є ж такі курчатка, які якби погано бачать. Ну, хоч я рада, вам хочу сказати, що я цю хворобу їм вилікувала і вона не пішла далі. Тому, кому було корисне це відео, ставте лайки, коментуйте, задавайте запитання. Можливо, на своєму опиті я зможу вам щось підказати.
Того, що я ж кажу, мені не було кому підказати, і, ну, і все потрібно, як то кажуть, шукати, думати, читати самому, щоб, того, що консультації бувають ну, безполезними. Купи, цей, скажіть, тим курчатам ту дезінфекцію, купи те, се, це лишні кошти, а воно і не потрібне було. Так що такі справи. І, до речі, ще хочу вам розказати, це самий бровафом. От ще хто тримає господарство, наприклад, свинки, звичайно, що вколи діють краще, і, ну, а може і не краще, смотря як. Ну, от, наприклад, мені, як жінці, важко давати вколи свинкам. Це ж його потрібно зловити, самому тримати, того, що немає кому потримати, ну, бо я на господарстві сама. От. Ну, а оцей бровафом в мене, як почалася жара, десь видно, я не знаю чого, але чогось свинок почалося розстройство. І я вам хочу сказати, що я також подавала цей бровафом, і тьфу-тьфу-тьфу, розстройство пройшло. А я вже переживала, що мені потрібно буде їх колоти, тримати самій. Ну, я взагалі-то це роблю, але, ну, я ж вам кажу, важко самому. Потрібно хоча б вдвох, це набагато краще, бо хтось потримав, хтось вколов. От, я ж також, ви <laughs> розумієте, що не ветлікар. То такі оце справи. Ну що ж, такий от засіб я багатофункціональний знайшла, який, знаєте, мені допомагає в господарстві. Він недорогий і дієвий. Тому надіюся, що комусь із вас також він буде корисним. На цьому буду з вами прощатися. Всім до нових зустрічей, всім пока-пока.